Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова, і сьогодні я продовжу тему, яку я почала декілька відео тому, говорити про нарцисів, маніпуляторів, аб'юзерів, психопатів. Ця тема є важливою, тому що я бачу ваші відгуки, я бачу ваші повідомлення в мої особисті месенджері, в багатьох соцмережах. Я дуже вдячна вам за них. Продовжуйте писати, продовжуйте коментувати, ставити лайки, підписуватися, шерити це відео. Сьогодні я хочу поговорити знов про такі особливості поведінки таких людей на прикладі розбору фільму «Поганий хірург. Любов під скальпелем». У оригіналі цей фільм називається Bad Surgeon Love Under the Knife. І цей фільм побудований на реальних подіях кейсі відомого італійського хірурга Пайло Макіаріні. Цей фільм вийшов у дві тисячі двадцять четвертому році, але історія почалася дещо раніше. І, можливо, я б на неї не звернула уваги, тому що будь-які медичні відкриття, вони їм супутствують, супутні деякі втрати людські. Це жахливо, звичайно, для людей, для їх близьких, але таке трапляється, і коли людина хоче, робить щось для медичних цілей, це одне. Але ця особа, вона поводила себе непорядно і дуже непристойно, і в особистому житті теж. Тому я хочу поговорити про це. Перш за все, що почалася ця історія? Цей хірург, він народився у Швейцарії, закінчив університет в Італії і розпочав свою практику, як він показував у своїх документах, він працював у багатьох клініках, він експериментував. І от він зацікавився тим, що він буде пересаджувати трахеї людям. І фішка була в тому, що трахеї він пересаджував пластикова трубка, на ню нібито повинно було насаджуватися клітини, стовбурові клітини або клітини з організму самої людини, які роблять цю трансплантацію. Тому відторгнення імунної системи має, ну, не мало би бути, і людина отримує нову трахею, може нормально дихати і вести нормальний спосіб життя. Це так, як це нібито задумувалося. Після першого такого кейсу про нього стали говорити багато у пресі, в медичній сфері. Він працював у Каролінському шведському інституті. До речі, саме цей заклад номінує людей на премію, Нобелівську премію у, у області медицини. Тому ви можете зрозуміти, наскільки все серйозно. І, звичайно, він почав робити ці пересадки. Він брав клієнтів для цього, пацієнтів, які були або хворі раком вже на таких важких стадіях, або після аварій, і робив ці операції. Так от, все б то нічого, але ним зацікавилися а журналістка одно, одні, одного американського телевізійного каналу Беніта Олександр. Вона почала робити про нього фільм. І під час цього фільму в них закрутився шалений пристрасний роман. Все б то було знов-таки нічого, ну, відомий лікар, відома журналістка. Але вона почала бачити деякі невідповідності в його розказах, в тому, що він говорив, в тому, що відбувалося насправді. Що ж сталося? Коли вони познайомилися, він їй говорив, що він є другом Барака Обами, Хіларі та Біла Клінтонів, що він особистий лікар Папи Римського. Він закохав її у себе, і вони, справа йшла вже до весілля. І от в один прекрасний день, коли він їй сказав, що весілля має відбутися і їх буде одружувати Папа Римський, хоча насправді Папа Римський не міг їх одружувати, тому що, як вона потім дізналася, в нього не було цього навіть у його графіку. Це і стало причиною того, чого вона засумнівалася. Але що я хотіла сказати про це? Ця Беніта Олександр, відомий журналіст канала, здається, не сі ен ен, а якогось іншого американського каналу, зараз не можу згадати його назву. Жінка достатньо успішна, розумна, якщо вона зробила кар'єру у такій сфері діяльності. І тому, ну, як вона повелася на нібито маніпулятора, яким він виявився насправді. А от чому? Я вже казала неодноразово у всіх своїх відео, перш за все, маніпулятори, вони є хижаки, вони відчувають те, на чому вони можуть зіграти, вони це зчитують несвідомо. Ви можете їм це не транслювати, не проговорювати, вони бачать те, на чому ви можете зіграти. І от у цьому фільмі трьохсерійному там говорилось про те, що мені було сорок дев'ять років, я була відомим журналістом, я мала квартиру, я мала доньку, але я завжди була якась невпевнена в собі, і коли до мене підійшов і на мене звернув увагу такий статний чоловік, я просто в це не повірила. Тобто жінка була з неадекватною самооцінкою, самоцінністю, вона не вірила в себе, хоча вона була успішна, гарна, приваблива, вона знала багатьох людей, в неї було своє повне життя, але він побачив оцю в нього таку слабинку, дещо може невпевненість у рухах, у поглядах, у поведінці. В нас у кожного таке ж може бути, правда? І він почав на цьому грати, тому що вона робила фільм про нього, для нього це було важливо. Я вже говорила в своїх попередніх відео, які я робила про Салтанат, коли розбирала поведінку Бішимбаєва, що маніпулятор, коли він бачить ціль, він не бачить перепон, такий, такий макіавелізм. Бачу ціль, не бачу перепон. І знов-таки, якби ця річ була тільки про медицину, це є нормально, коли людина горить якоюсь задачею, вона хоче перевернути світ, щоб довести, щоб показати, зробити якесь медичне відкриття, це є нормальним. Але у цьому випадку він користувався тим для того, щоб потішити своє самолюбство, таке відчути свою велич, свою надзвичайність, грандіозність. І це є першою і, мабуть, одною з найголовніших ознак нарцисизму. І далі це буде дуже добре видно по тому, як будуть розвиватися їхні події. Так от, він побачив, що ця жінка де в чому не впевнена, він її закохав у себе, він їй показував найкращі сторони своєї особистості, він їй, він намагався показати їй так, яким життя вона би хотіла мати. Це було життя нібито принцеси. Вони подорожували, він мог, міг написати їй, що готуйся, ми десь летимо, приїхати, забрати її, вони летять у Рим. А, і це життя казка. Да? Ну, от уявіть, якщо там ви багато років самотня жінка, і тут з'являється такий принц, а він дуже гарно виглядає. Ви знаєте, що італійські мужчини, чоловіки, вони відрізняються тим, що вони дуже гарно вміють пускати пил у очі. Вони дуже вміють гарно себе показати. Вони завжди доглянуті, вони завжди напарфумлені, а вони дуже балакучі. І це не важливо, скільки йому років. Це в них, знаєте, нібито у крові. Вони такі, такими є. Я кілька років назад зустріч, зустрічалася, відпочиваючи, мала нагоду поспілкуватися з людиною, якій вже було майже під дев'яносто років, але він був італійцем, сицилійцем. Так от це був е, е, хрещений батько, типовий хрещений батько з того фільму. Там оці прикраси, браслети, парфуми, як він себе поводив, як він говорив. І оце це притаманно італійцям. І вони є такими. І от він таким зачарував її, і вони вже мали одружитися. Так от, що було дивним, що він поступово, поступово їй показував нібито загадковість свого життя, важливість свого життя, тому що для нарциса, маніпулятора йому потрібно для того, щоб жертва йому вірила, потрібна деяка певна таємничість, і потрібно показати свою значущість, що те, що я з тобою, це тобі дуже пощастило, тому що я обрав тебе, я от така от відома людина. Але ж, якби він цій Беніті наляпав язиком от все одразу, що я особистий лікар Папи Римського, я друг Барака Обами, я лікую всіх відомих і сильних світу цього, тому я не маю нікому про це говорити, то, можливо, вона полізла б до Гугла і все перевірила. Але оці люди, які намагаються вас затягти в свої тенета, це все роблять дуже поступово, дуже повільно, все це вплітається в нормальне життя що для, для того, щоб це не виглядало досить дивно. Тобто, коли він вже видав їй всю цю інформацію, вона була підготовлена, жертва розслаблена, її мозок, її серце, її а, життя відкрите для цієї людини, і вона вже крок за кроком просто йде у цю ловушку, у ці тенета.
Це все було б не так дивно, але вона побачила, що невідповідність у цьому, і вона почала своє розслідування. І що мені сподобалося у цьому фільмі, фраза, як вона сказала, що пекло не є таким страшним, як є страшною розгнівана жінка. Після цього вона довідалася, що в цей самий час в нього був не просто роман, а він жив з іншою жінкою у Римі, з якою в нього вже була дитина. Тобто він, коли летів в Нью-Йорк, він жінці з Риму казав, що він летить на якусь конференцію, а коли летів він у Рим, він цій Беніті казав, що він летить теж на якусь конференцію. А насправді у нього взагалі була родина в Барселоні, з дружиною, з якою він був одружений тридцять років. Тобто, і це такі три відомі випадки. І ця людина, вона абсолютно не гнушалася нічим. Я казала знов про те, що маніпулятор, коли він хоче завоювати вашу довіру, ніколи не ведіться на те, що він вас бомбардує посланнями. Посланнями «Доброго ранку, кохана», триста п'ятдесят повідомлень на день, а ось відео, як я йду тут десь, а ось відео, як я роблю щось тут. І е, це все для того, щоб е, жертва, яку він обрав, вона не могла прийти до тями, вона не могла оклигати від цього бомбардування і не змогла е, зрівняти реальність з тим, що відбувається. Він це робив як із Бенітою, так і з цією жінкою Анною Паулою, як, з якою він жив у Римі. Для чого йому була Анна Паула? Він провів трансплантацію трахеї її сину, і син помер. І ця жінка хотіла подати на нього в суд, їй порадив адвокат, що вона має подати до суду до, на клініку і на нього. Тобто він просто хотів уникнути того, щоб на нього завели е, справу, і він почав її окручувати. Жінка була поранена, поранена душевно, тому що вона втратила улюбленого сина, вона була розлучена, вона була е, дуже самотньою. І тут лікар, знов-таки, як вона описала, що він був надзвичайно ніжний, турботливий, він поводив себе так, що я ніколи не бачила такого в житті. І в один прекрасний момент він просто на мене подивився мені глибоко в очі, поцілував і сказав, що Анна Паула, я тебе там кохаю. І в них вже була маленька дитина на той час. І тобто він брехав і там, і там. Людина, яка горить тільки професією, ми пам'ятаємо багато фільмів, багато науковців, які роблять якісь медичні винаходи, вони горять цим і їм плювати абсолютно, що відбувається, скільки це коштує, що відбувається, в них є ідеї, і вони прагнуть її втілити в життя. Цей же товариш, він, він хотів бути визначним, йому подобалося, коли про нього пишуть гарні статті у пресі, тому, тому він весь час підлаштовував дані, які йому були потрібні операції, для до тих, щоб про це гарно написали в пресі. На цьому він, в принципі, потім і погорів, як кажуть. Тому що колеги, які допомагали йому в цих операціях, вони побачили невідповідність у статтях, які він показував у медичних якихось медіа, тому, що відбувалося насправді. І вони почали бити на сполох.
І тому тоді цей поганий хірург перемістився зі своїми дослідженнями в країну-агресорку, а там це легко зробити, тому що відоме ім'я, відома людина, чому, чому б і ні, там дуже легко проводити ці всі експерименти, і він і там е, своєю діяльністю зробив так, що багато людей після його операції загинуло. Але ж він завжди брав людей, які були або не жильці, тому що вони вже були на дуже таких важких стадіях раку або після операції, щоб легко було здвинути, перекласти відповідальність. Це теж завжди робить нарцис, маніпулятор, психопат. Він ніколи не відчуває своєї вини. Я про це говорила. Про те, що в нього завжди буде винним хтось. Якщо це успіх, це успіх його, якщо це невдача, винні будь-хто, обставини, сусіди, персонал, керівники. Ця людина ніколи не перейме на себе жодної долі відповідальності. Чому? В них нема емпатії. І якщо для лікарів, людей музич... медичних, музичних, вибачте, заговорююсь, спеціальностей, емпатія, вона, вони перестають відчувати емпатію, тому що якщо ти дуже емпатична людина, тобі важко робити боляче, тобі важко робити щось, що може нанести якийсь урон іншій людині. А тому вони перестають відчувати біль за, за, за кожну таку маленьку, ну, не знаю, за, за біль іншої людини. Вони мають робити боляче для того, щоб врятувати життя. То тут у нього не було емпатії до будь-кого, ні до власної дружини, ні до цієї Бініти, ні до Анни Паули, ні до кого. Він хотів слави, він був марнославним, він намагався лише бути таким на виду, тому що він хотів, щоб ним всі пишалися, захоплювалися. Це було важливо йому для його самооцінки. Тому звертайте увагу, якщо ви знайомитеся з людиною, як вона себе поводить. Якщо вас чоловік бомбардує чи жінка бомбардує великою кількістю повідомлень, весь час вам надзвонює на телефон, хоче знати кожен ваш крок. Нам завжди це показувало, що це є прояв страшенної закоханості, да? В книжках, в фільмах, в піснях, що якщо людина тобою марить, то це і є кохання. Ні, насправді це є нездоровим. І те, що нам насаджували, що це є кохання, це є хвороба, це є залежність. Справжнє кохання, його не цікаво показувати у будь-яких фільмах, книжках чи ще десь, воно не цікаве, тому що воно спокійне, воно не запалює так, як саме оці пристрасті. А ми на цьому зростали, і ми вважаємо, що саме такі, такі прояви, вони є проявами кохання, коли ти не можеш дихати без цієї людини. І от коли тобі таке пишуть, особливо, якщо це дуже швидко відбувається, там ви тільки зустрілися, у вас було, можливо, декілька побачень, людина вже з вами планує старість, людина вже вам говорить про те, як вона хоче назвати ваших спільних дітей, що вона не може жити без вас, а особливо, якщо це переписка тільки, Це є ознакою того, що це може бути або маніпуляція у просто у мережі, або ця людина є не зовсім адекватною, тому що вже якщо особливо в дорослому віці, отакі прояви, вони не є нормальними, ми стаємо всі більш обережними. А нам подається це саме так. Так от, звертайте увагу, якщо людина поводить себе так. Звертайте увагу про те, що людина вам говорить, чи намагається вона показати себе ну, надзвичайно, надзвичайно цікавою, що вона там знає когось таких от дуже відомих людей. Часто багато хто намагається сфоткатися, да, з якоюсь відомою особистістю, сказати, та я його знаю звідкись, там, чи доми в нас, будинки поруч, чи ми там десь якась спільна компанія. Це теж для того, щоб е, призвести певне враження, для того, щоб ви подумали, ну, ця людина з такими відомими людьми знайома, то, можливо, вона чогось варта. Тобто це знов-таки для підтримки їхньої самоцінності. Отакий нарцисизм, що він і, і постійно транслював, да, що я лікар відомих людей, але якщо людина ця, наприклад, не хоче, щоб десь проявлялися ваші спільні фото, знов-таки він не, він не допускав, що фото з Бенітою були десь у соцмережах, тому що він казав, ну поки що ти знімаєш про мене фільм, цього не має бути, поки що не час, поки що ми маємо потримати наш роман у секреті. Якщо ви чуєте таке, це теж має вас насторожувати. Я знаю, що багатьох дівчат дуже м, приваблює певна така таємничість, утаємниченість, коли це щось таке нібито заборонене, вам будуть розповідати якісь історії, в які захочете повірити, але ні, це не є нормальним. Ненормальним, коли весь час вам тичуть в очі і хочуть вас скрізь показувати, ви, ви скрізь там говорять про вас і все, але ненормально, коли весь час це приховується, значить, що ця людина щось приховує. І якщо ця людина весь час, весь час намагається бути у вашому житті, показувати, яка вона вам, вам, які ви важливі для цієї людини, яка вона для вас є значучою. Якщо вона постійно під, вимагає якогось також підтвердження від вас, це є теж ненормальним. Якщо ви не відповіли на якесь повідомлення за п'ять хвилин, у вас, якщо вам ідуть якісь претензії, це теж є ненормально. Але це все показується і завжди нам переподноситься те, що це є нормальними проявами кохання, це і є кохання. Так от, я просто рекомендую вам подивитися цей фільм для того, щоб ви побачили, як маніпулятори з реального життя, що це не вигадані персонажі, щоб ви подивилися їхні певні такі маячки, які вони дають, коли вони окучують, коли вони окручують свою жертву, коли вони затягують її у тенета. В цьому фільмі, звичайно, є багато таких медичних нюансів. Якщо ви дуже чутливі, то я не знаю, можливо, не дивіться цей фільм або фільтруйте якось те, що ви дивитесь, але він є дуже повчальним в тому плані, що навіть розумні жінки, розумні, які відбулися в кар'єрі, можуть потрапити в тенета у таких маніпуляторів. Вся його історія, звичайно, розвалилася, він е, Але вона не так розвалилася, як мало б бути. Він отримав певний строк, два роки та шість місяців, але що, що це у зв'язку з тим, що скільки людей померло, але довести знов-таки це важко. І ця людина не відчуває жодного почуття провини, в нього абсолютно не грає совість. Я думаю, що коли він вийде на волю, що він знов почне, розпочне свою практику. І я не, не буду дуже здивована, якщо він поїде в країну агресорку, яка зараз напала на нашу країну, тому що там це робити дуже легко. Відоме ім'я, і це там буде воплощати всі його задуми, він з легкістю, я думаю, зможе там. Подивіться цей фільм, зробіть певні висновки, на що треба звернути увагу, якщо ви тільки вступаєте в стосунки, але якщо ви, або якщо ви знаходитесь у стосунках і вам щось підказує, що щось не так, можливо, це насправді є щось не так. Всі ваші запитання лишайте мені під цим відео. Мене легко ви можете знайти у всіх соцмережах: Facebook, Instagram, X, бувший Twitter. Ви можете надсилати мені туди ваші історії, ваші повідомлення у Директ. Я їх читаю. Я роблю на їх фоні висновки, про що розповідати наступні рази. І зараз я теж прокручую в голові певну історію, яку я хочу, про яку я хочу поговорити. Вона буде пов'язана теж з темою маніпуляції, психопатії, тому що це є важливим, і психопатів, маніпуляторів, нарцисів, на жаль, їхня кількість буде тільки збільшуватися з розвитком соцмереж, з розвитком того, що всі хочуть бути не тими, ким вони є насправді, всі хочуть мати щось те, що інші не мають. І такі люди, вони просто будуть множитися як гриби після дощу. І ця історія буде продовжуватися. Тому дивіться фільм, думайте, лишайте ваші запитання, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А ми будемо з вами продовжувати. До нових зустрічей. Пока!